Четвертий раунд другої стадії мейджору в Будапешті, де в нас зустрічаються такі команди, як Imperial проти M вісімдесят. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я викладаю всі свої ставки на цей мейджор. Посилання буде в закріпленому коментарі. Матч за вихід в третю стадію мейджора. Американці все ж таки обіграли китайців, але це було нелегко. Вони обрали активний стиль гри проти Тайлу та змогли все ж таки в Best of один дожати перемогу. Бразильці, в свою чергу, сьогодні закрили фнатиків теж з рахунком тринадцять десять, де Imperial вірно зробили, що забанили Train та вийшли на мапу Dust два. В цій зустрічі я вважаю, що бразильці виглядають куди краще по формі, де вони програли тільки команді Na'Vi, які зараз вийшли три нуль. По мапам вважаю, що скоріш за все буде Нюк, Train та Інферно. Як на мене, гарний пік Нюк проти китайців, проти них завжди беруть цю мапу і зазвичай забирають. Imperial продемонстрували свій Train про фнатиків, де були також проблеми. Також Imperial можуть своєю мапою взяти Overpass. Взагалі у американців по мапулу все дуже погано, як для формату Best of three. Їм дуже повезло, що вони першу стадію виграли три нуль, де в них було одне Best of three і то проти команди з заміною, яку вони добре знають, бо багато зустрічались проти одне одного. Я в цьому матчі поставлю на перемогу команди Imperial, коефіцієнт дають два тридцять шість, а також залью їх на пік, це може бути як Нюк, так і Overpass, коефіцієнт дають два. Підписуйтесь на цей YouTube, щоб не пропустити наступні відео. Всім бажаю успіху та гарного перегляду цього мажору.